Друзі, вітаю! Путін відреагував на українські обстріли російської столиці Москви. Давайте поговоримо про деталі, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео, дзвіночок до всього каналу, щоб швидко і оперативно отримувати новини з Ютубу, а не з олігархічного телебачення. Власне, сьогодні буквально щойно вийшов Путін а, і зробив коротке відео, на якому він стоїть сам, якась імітована, якась імі, імі, якийсь імітований фон, а порожні стенди, нікого немає. Він каже, що ну да, прилетіло, прилетіло, а, система не ідеальна, от, але, типу, працюють, порівняв Москву з якоюсь сирійською базою, що, мовляв, там теж пролітало, пробивало, але, типу, ж база вистояла. Ну, повинна вистояти і Москва, начебто, з путінських слів. Найцікавіше, що він змирився з тим, що ми стріляємо по Москві. А де ж Захід такий переживав, що коли ми почнемо стріляти, там одразу почнеться ядерний удар і будуть ядерні відповіді. Да, ми приймаємо те, що ми стріляли не з західною зброєю, це зброя ви, ви, вироблена в Україні, це наші Б П Л А, це і приватні е, компанії їх роблять, це і наш Укроборонпром робить ці дрони, які долітають, якраз таки дуже легко летять тисячу кілометрів. От, він змирився з тим, що вони летять в Москву, він згоден отримувати там удари. Зрозуміло, що він сидить в бункері і думає, що до нього не долетить, але а, треба сказати, що сьогодні один з дронів а, летів в Новоогарьово, це якраз таки а, їхня місцева Конча-Заспа, власне, де живе Путін і йому схожі. От, і, власне, туди на багаті села якраз таки один з дронів долітав. Я вам говорив в попередньому відео, що цікава ситуація, летіло там порядка тридцяти дронів, вони сказали, що два об дерево зачепилось, три а, в будинки, але де решта? Чому Росія не репортує, де решта дронів, куди вони потрапили? Вдарилися б вони в дерево чи в будинок, вони вже б давно про це сказали. Це говорить про те, що якраз таки точність може бути в рази вища, ніж, наприклад, вони дають своїй пресі. Ну, ми знаємо, що з пресою і одна, і друга сторона намагаються працювати достатньо серйозно, щоб ніхто нічого не дізнався. Але, як мінімум, вони зараз точно максимально сильно ховають, куди ж влучила решта дронів. Із психологічного, те, що Путін змирився, ок, те, що його П В О диряве, ок, бо ми бачили, як ці сирійські бази там нормально прилітало. Але дуже цікавий момент психологічний, що Путін пише відео, щоб виправдатися. Пєсков навіть відмовився це коментувати, а Путін каже: ні-ні, мені не страшно, я піду запишу відео, щоб вони бачили, що мені не страшно. Що психологічно говорить, що дійсно а Путіна трошки вибило. Тому що якщо тобі все рівно, ти взагалі це не коментуєш. А якщо ти виходиш коментувати прильоти в Росію, це говорить про те, в Москву, ну от, в Білокам'яну, вашу столицю, це ж прекрасно. І тут якраз виступили в цьому значенні британці.
Сказали, що українці все роблять правильно, вимотують свого ворога, відволікають нього в іншому напрямку, а потім підуть саме туди, куди захочуть, і контрнаступ буде швидкий, активний і результативний. І вони якраз таки говорять, що дуже правильна стратегія, ми б'ємо по Росії тією картою, якою вони намагались бити по нас. Друге, ми якраз таки беремо в напругу їхню систему П В О, беремо в напругу їхні е- генеральські мізки для того, щоб вони відбивались від Москви, а ми могли звільняти свою територію. Ну і зрозуміло, що без Пригожина не обійшлося. Пригожин теж вийшов, сказав, що задниці кабінетні повинні виходити, як так пропустили удари по Москві. Ну, Пригожин сам ховається десь там між Ростовом і Білгородом, ну, от критикує Шойгу, критикує, значить, кабінетних крис. Це прекрасно, що в них там постійно відбуваються скандали, ми це будемо тільки підтримувати, підливати туди масло в вогонь. Але критикувати Шойгу сьогодні теж не треба, Шойгу треба пожаліти. Один з дронів летів якраз таки в село, де знаходиться коханка Шойгу. Ну і Шойгу, каже, сьогодні дуже на ізміні переживає і не знає, що робити. Тому що дрони летять, прям нікого не жаліють. Ну, але, повторюсь, ми ніколи не стріляємо по цивільних об'єктах. Можливо, вона десь там живе під військовою базою, то могла і отримати. От, е, тому е, насправді зараз ці удари, які ми говоримо, е, вони завдані правильно. Це і змусити світ, світ звикнути, що дрони можуть летіти по Москві. Нічого святого. От хай всі знають, що дрони можуть летіти в Москву. Сьогодні це українські, завтра можуть бути це якісь інші дрони. Але найголовніше, щоб вони туди прилітали і світ з цим змирився. От, е- Москва повинна горіти і в політичному, і в військовому значенні, і війна перекидається на їхню сторону. До речі, про війну на території Росії ми сьогодні будемо говорити з моєю дуже близькою класною подругою, ведучою двадцять четвертого каналу Катериною Соляр. Сьогодні ввечері о двадцять першій годині, вівторок. О, це буде такий годинний стрім. Я робив до цього одиночні стріми, тому сьогодні хочемо зробити, поговорити про війну на території Росії. Тому теж обов'язково підключайтесь, дивіться, коментуйте. Ну і в мене до вас, друзі, запитання, чи кожний, кожен обстріл Москви буде коментувати особисто Путін, чи все ж таки десь після другого, третього чи п'ятого він втомиться а, і заховається в бункер. Ну і друге, а коли ми потрапимо саме в той бункер, який нам потрібно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео і давайте підтримуємо наші Збройні сили донатом. Вони дійсно роблять крутий, класний і якісний результат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі сьогодні на стрімі.